Від сорока тисяч гривень компенсації можуть отримати військові пенсіонери та правоохоронці, які служили у дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі сімнадцятому роках. За що ці гроші та силовики яких структур мають право на них, розповім детальніше. А поки тисніть на кнопку «Підписатися», бо на наступному тижні на нашому каналі з'явиться ще одне відео про те, які компенсації є для військових пенсіонерів. З першого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року до першого нуль першого дві тисячі вісімнадцятого року вам мали проіндексувати заробітну плату, тобто збільшити її на певну суму. Але роботодавець не збільшив зарплату силовикам, аргументуючи це відсутністю коштів у бюджеті. Такий вчинок незаконний, бо державні соціальні гарантії, в тому числі індексація заробітної плати, обов'язкові для всіх державних структур. Виходить, що за два роки дві тисячі шістнадцятий та сімнадцятий ви недоотримали законно зароблені кошти. Які це суми? Наприклад, якщо ваша заробітна плата повинна була збільшитись на три тисячі гривень, то за два роки вам не доплатили сімдесят дві тисячі гривень. Тобто тут ми множимо на двадцять чотири календарних місяці. А якщо ви звільнилися зі служби у дві тисячі сімнадцятому році, то вам не доплатили тридцять шість тисяч гривень, тобто за один календарний рік. Включно з дві тисячі вісімнадцятого року і дотепер добровільно ці кошти нікому не виплачувались і не повернулися. Тому таку заборгованість в середньому шістдесят-вісімдесят тисяч гривень військовий може повернути через суд. На це мають право військові всіх структур, які звільнені після першого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року, окрім Національної поліції та ем ве ес. Тобто ви мали пропрацювати хоча б один рік без належної індексації. Пропоную вам подивитися відгук нашого клієнта, щоб дізнатися більше про те, скільки часу займає судовий процес та безпосередньо виплата коштів. Це відгук полковника ес бе у із Києва, який отримав п'ятдесят три тисячі гривень компенсації.
Військову службу проходив в Службі безпеки України, вийшов на пенсію у званні полковника з вислугою років двадцять три з половиною роки. Індексація за визначений період під час проходження служби військовослужбовцям не виплачувалася індексація в зв'язку з підвищенням цін у державі, а тепер є можливість її повернути. За результатами вже й отримав на картку, частину відрахував, відрахував вже на допомогу Збройним силам, загалом п'ятдесят три тисячі. Позов подавався, я звернувся і позов подавався в січні місяці, а в листопаді місяці я вже отримав на картку кошти.
Але і через суд добитися виплати не так-то просто. Є багато нюансів, з якими без допомоги юриста важко розібратися.
Один із таких – неправильний базовий місяць. Для розрахунку боргу за індексацію за основу використовується базовий місяць. Якщо в позовній заяві до роботодавця не вказати цей місяць, то він за основу візьме, за яким планувалася найнижча сума індексації. Тому варто вказувати базовий місяць, який вигідний вам, а не роботодавцю. Це значно впливає на суму заборгованості. І це лише одна причина, через яку вам можуть неправильно розрахувати суму невиплаченої індексації. Для того, щоб з'ясувати, чи маєте право саме ви на виплату компенсації з невиплаченої індексації, телефонуйте за нашим номером телефону. Безкоштовно проконсультуємо вас і щодо нюансів судового процесу. Також підписуйтесь на мережу права, бо у наступних роликах дізнаєтесь про інші компенсації для військових пенсіонерів та правоохоронців. До побачення!